Всім привіт! Сьогодні 10 грудня 2022 рік, субота. У нас зараз 15:20. Як бачите, погодка похмура. Вночі і зранку був дощик. Я йду зі спортзалу. Зайшла в АТБ, дещо купила. Обов'язково покажу вам. Зранку не відключали світло, і це не може не радувати. Я вирішила сьогодні відключити годинник і от спати довго-довго. Але довго не прийшлося спати. О 7:30 вже організм звик, я прокинулася. У мене був сьогодні такий релаксовий день. Нагріла води, зробила каву, полежала у ванні. Ну, півдня відпочивала. Змонтувала відео, ще нічого не їла, але у спортзалі вже була. Зайду-ка я в цей магазинчик.
Принеси того жилета назад.
Цікавий факт полягає в тому, що магазини, які знаходяться поруч з нашим будинком, раніше у нас однаково вимикали з ними світло. Тепер у них світла немає, а у нас є. І мені здається, зараз у Нікіти запитаю, що у нас протягом дня ні разу так і не відключили світло.
Покупочки показую. Сметана. Брала в Щедрику на вагу по 68 гривень за кілограм. Молоко 24, яйця за ТБ 55, огірки десь біля 60 гривень, грейпфрукт 57, хліб 25 і купила 2 карасики по 70 гривень за 1 кілограм, 2 штучки на 23 гривні. Зайшла у цей магазинчик, щоб купити щось для церкви, бо стояти на сцені в обтягуючих штанах, ну якось так, знаєте, не дуже. Вибір пав на ці штанці, вони не дуже обтягують, але ну якось вони мене повняють. І купила футболочку. Взагалі-то хотіла жовтого кольору і з довгим рукавом. Але що знайшла, те знайшла до цього піджачку. Отак. Ну, не знаю, чи йде, чи ні. Піджачок так вдома був. Я міряла без піджаку. Ну, якось так. Що скажете? І ще купила зараз шарфик, щоб не було холодно. Бо я дуже мерзну горло. Я люблю, щоб у мене щось таке було. У мене такий класний платок був, такий м'ягенький. Ані віддала і з кінцями. Ну, не знаю. Напишіть щось мені, як іде чи ні. Бо я завтра так збираюся у церкву йти, якщо що. 18:15. Готую вечерю. Карась смажений з сметаною. Це мені. Нікіті макарони з ковбасою, грибами. Він просто таку рибу не їсть, я б його накормила. І салат з пекінської капусти, моркви по-корейськи, огірок. Ну, якось так. Нарешті я дійшла до кухні, бо Нікіта цілий день їсть тільки біляши. У мене творчий процес на вечір.
Буде чізкейк. Пісочна основа готова. Форму закрила фольгою, підготувала сиркову масу. Ось він, чізкейк. Якщо потрібно, я залишу посилання на відеорецепт, він у мене є на каналі, в описі під цим відео. Ще давненько вам обіцяла рецепт домашніх сосисок, планую сьогодні зробити. І дивлюся в прямому ефірі конференція, яка зараз проходить у Латвії, місто Ріга. Це Сергій Барта, хто не знає. Наш друг. Він живе у Мукачево. Якщо ви бачили відео там, де я в Київ їздила, то я трохи знімала. Він взагалі-то служить в церкві міста Києва. Це на конференцію приїхав теж послужити. Ми так цікаво з ним познайомилися через OLX, коли купувала машину. А до цього їздили в Черкаси на конференції, бачили там його на сцені. Ось так буває в житті. Вірю, що у Бога випадковостей ніколи не буває.
Аллилуйя. Давайте воздадим Богу славу и поблагодарим Его за эту атмосферу здесь, в этом зале. Аллилуйя, аллилуйя. Давайте еще больше, да, церковь. Иисус.
Що зараз цікаве буде?
Слава, слава тебе, Бог. Пожалуйста, давайте поднимем свои руки к Нему, закроем свои глаза и будем наслаждаться Его присутствием. Сохрани мою жизнь, ведь Тебе я предан. Ты мой Бог, Иисус, я всегда буду петь о милости Твоей, Господь. Устами своими возвещу верность Твою всем поколениям. Всегда буду петь о великой любви. Тебя воспою, Иисус, Я Тебя я воспою вовек я Тебя я воспою.
І так, сосиски домашні. 500 грам курячого філе пропустила через м'ясорубку і додаю 50 грамів теплого вершкового масла. Все перемішуємо. Так, додаю пів чайної ложки солі, перець чорний і класно було б додати паприку. Вона б додала колір сосискам, але, на жаль, я забула купити паприку. Але ви майте на увазі, що вони будуть більш такі у вас схожі на сосиски. Додаємо одне яйце і 100 грамів молока. Здається, що маса дуже рідка, але це тільки здається. Формуємо сосиски. Як це роблю я? Ось такі пакетики у мене є. Відрізаю нижню частину. Так, загортаємо.
Зав'язуємо. Я буду заморожувати. У мене вийшло 5 штучок. Але все залежить від того, скільки ви поклали грамів в одну сосиску. О, ні, не 5. <laughs> Шоста. Варити 15 хвилин закладаємо у киплячу воду. Якщо заморожені, то варити трошечки довше. Попрала, посушила речі на завтра. Думала, що зіпсувала кофту, бо вона у мене <laughs> трохи потемніла. Але висушилась, стала нічого. Це моя фішка. Підфарбовувати речі при пранні. У нас майже 21:00. У мене ще чізкейк стоїть в духовці. Я його вже вам завтра покажу і розповім, чого це я раптом вирішила зробити чізкейк. Шкафчик відкритий. Трохи втомилася. Так, треба на паузу поставити поки. Аня сьогодні їздила до мами в Рибаківку, а я далеко.
Привет, маленькие! Хозяйка! Встречай гостей!
Что ж вы бабушку Олю не взяли?
А мы, здравствуйте.
Здравствуйте.
Мы ж
Проездом?
Мы с Одессы.
случайно, да. Ну, не случайно, но я планировал.
Ну, заходите, заходите.
Привет вам!
Заходите. Привет, зайка, привет. Привет, привет, моя девочка, привет. Приветик. Привет, Сереж, заходи.
Просто я подумал, что в следующий раз мало никогда.
Привет.
Миша, ты так выросла, мышка.
Просто спать ляжем.
Просто на сковородке можно подогреть их.
Так, что у нас здесь? Бабушка испекла тортик, сделала тортик. А с чем он?
Со сметаной, с яблоками.
Это для мамы видео она просила. Так, это отбивные, беляши.
Ну,
Сейчас ставится чаек. Света, как всегда, нету. Но украинцы живучие, да?
да. Да, Україна незламна і непереможна.
Угу, да.
Да. Так, хорошо, Аня.
А там идет дедушка.
Давай, де ти тут мастися, сідай. А, тут робочий, це в тому году вже год назад. Тут така яма, що нам хватить тепер года й года. Тепер ми вже это, і стираємо, і в туалет ходимо. Пока-пока-пока.
Пока!
На цьому все. Дякую, що провели цей день зі мною. Не соромтесь писати коментарі. Ставте вподобайку. Хто не знає, це лайк. Якщо не підписані, підписуйтеся на канал. Завтра неділя. Мені потрібно бути у церкві о 9:20. І, в принципі, треба вже лягати спати, але поки рано. В духовці чізкейк. Треба сьогодні ще зробити відео. Роботи ще вистачить години на 3. Тому до побачення. Якщо все буде добре, зустрінемось з вами завтра.